Як якісно і швидко зробити благоустрій території? Сьогодні ми на ділянці, яка була виконана за десять днів. Це планування ґрунтом з додаванням корисних елементів і покращення структури, е, укріплення схилу, ем, система зрошення, м, посадка рослин і е, е, викладання отакого красивого каміння з мульчуванням гравійним е, відсипом. Як швидко досягнути реалізації? Коли мене питають замовники, я їм відповідаю: якісний проект – це те, що потрібно робити в першу чергу, бо з проектом можна погодити е, бюджет, е, зробити план робіт і виконати якісно, швидко і вчасно всі роботи з благоустрою. Сад виконаний в такому скандинавському стилю. Для цього ми взяли гравійний відсип і кулясті форми сосен, що додадуть цьому саду ем, виразність на контрасті з, зі злаками. Ем, ось тут ми маємо е, таку ділянку е, невеликого городу, е, такі е, припідняті грядки для зручності. Тут буде у нас е, м, зелень і пряні трави. Е, Також
Все, поднимайся.
Я не.